Вітаю, друзі! двадцять перше вересня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Сьогодні я знову хотів би з вами поговорити про зерновий скандал, який у нас виник днями з Польщею. Але історія цього скандалу, вона не вчорашня. Я вчора там у відео вам детально пояснював, на якій стадії ми зараз знаходимося в співпраці із Польщею щодо транзиту українського зерна і всієї сільськогосподарської продукції він дозволений. А от експорт нашої ес ге продукції до Польщі не дозволений, і ми також заборонили. Але чому виник, власне, цей скандал? Скандал виник через зерно. І він має своє продовження дуже непривабливе для нас, тому що буквально вчора ввечері в ефірі одному із телеканалів польських, Polsat, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький зробив резонансну заяву про те, що Польща не буде постачати Україні зброю. Але також ця заява підкріплена ще одним коментарем міністра оборони Польщі, який сказав, що проблема із е, зерновим кейсом України і Польщі заключається в тому, що українські олігархи хотіли продавати своє зерно в Польщі, а ми проти. Тобто мова йде про українських олігархів, зернотрейдерів, які спекулювали ситуацією, яка склалася в умовах війни через блокаду нашого Чорноморського регіону, куди ми могли вивозити зерно, і вони, власне, і вивозили. Ну і зерно транзитом перенаправляли Польщею до країн Європи, але частина зерна там просто осідала. І ще раз наголошую, міністр оборони Польщі Маріуш Блащак конкретно сказав, що винними у цій всій історії є українські олігархи. Це зернотрейдери, які займаються виробництвом зерна, скуповують зерна, його експортують з України. Хто, за даними ЗМІ, у нас є найбільшими виробниками зерна, тримачами землі і так і далі. Ну, найбільшими є компанія Кернел, ем ха пе, Миронівський хлібопродукт і компанія Нібулон. Їх загальний обсяг там торгівлі складає понад двісті мільярдів гривень. А серед власників найбільших компаній агрохолдингів цих називають Андрій Веревський, Юрій Косюк, Олексій Вадатурський, Сергій Кролевець, Віктор Іванчик, Рафаель Гороян та інші. Ну, серед них навіть і Петро Порошенко, який це п'ятий президент, який також володіє величезними е, земельними ділянками та понад сто тисяч гектарів. І інші, в тому числі і власники навіть Епіцентру, вони також активно, е, це Гереги, подружжя Гереги, вони активно розвивають свій зерновий бізнес. Тобто, фактично, ці зернотрейдери, які скуповують в Україні зерно, виробляють і своє, направда, а зерно скуповують у дрібніших сільськогосподарських товариств, вони потім продають його за кордон, повертають навіть собі експортне П Д В, це взагалі унікальна схема у нашому чинному податковому законодавстві. І як свідчать дані ще за дві тисячі двадцять другий рік, то вони нанесли державі ще й збитків, не повертаючи валютну виручку і забираючи П Д В експортне і так далі. Ну, це вже такі нібито деталі, але, як направду, дуже важливі.
Тобто на сьогоднішній день виникла ситуація, коли влада фактично лобіює інтереси не всього агропромислового комплексу України, а конкретно інтереси олігархів, латифундистів, які займаються виробництвом та скуповуванням зерна, продають його за кордон. Так, це певні надходження до державного бюджету, але ну, не такі великі, як то може видаватися. Так, це валютна виручка, але яка не створює дуже великої погоди в Україні. І на сьогоднішній день, коли вони мали залишки зерна з минулого року, нині виробляли його багато, а виробництво не контрольоване, вони зіткнулися з такою проблемою, що фактично продаючи в Польщі своє зерно, ну, вони спровокували такий конфлікт. І дуже серйозний. Ну і, звісно, влада мала б зайняти дещо іншу позицію, але ну, маємо те, що маємо, як говорив перший президент України, вже покійний Кравчук. Щодо самої заяви прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, він це озвучив, ще раз нагадаю, вчора ввечері і сказав, що ну, на даному етапі ми припиняємо постачання зброї до України, але хаб, який є в Жешові, це хаб дуже великий, потужний, де збирається зброя, яка направляється до нас з усіх країн. Це загальновідома інформація, друзі, це не якась військова таємниця, бо про цей хаб знають росіяни. І от пригадаєте, як навіть і Лукашенко говорив, що попросить вагнерівців, точніше вагнерівці є бажання сходити до Жешова. Цей хаб залишається і буде працювати. Окрім того, вже як сьогодні прокоментував цю всю скандальну історію державний секретар канцелярії прем'єр-міністра Польщі Пйотр Мюллер, він наголосив на тому, що всі контракти, які були підписані з Україною раніше щодо постачання зброї, будуть виконуватися. Контракти стосуються боєприпасів і також самохідних гаубиць ай шість сі Краб. Вони також будуть постачатися відповідно до тих договорів, які підписані. Про майбутні договори мова не йде. Тобто, надалі, ще раз наголошую, Польща постачати зброю до України не буде. Вона займається зараз озброєнням власної армії. І загалом то правильно, на тлі російської агресії і президент Польщі, і прем'єр-міністр Польщі активно проводять публічну політику заміни старого озброєння на нове, а старе вони передали нам. Загалом з початку широкомасштабного вторгнення вони надали нам військової допомоги на суму понад три мільярди євро. Це багато. Це справді, друзі, дуже багато. Допомога різна, була і безповоротна, і десь за щось ми платили. Всіх контрактів, звісно, нема. Але я такі висновки роблю з огляду на те, що якщо рахувати всю військову допомогу, яка була надана Україні, вона суттєво не збільшила наш зовнішній державний борг та гарантований державою борг. За попередній рік це двадцять п'ять мільярдів доларів, а допомоги ми отримали на суму десь ну, приблизно до двохсот мільярдів доларів. Тобто, ну, самі розумієте, що навіть польська допомога точно не вся була за гроші, але вона була. Ну, звісно, можна там закинути полякам, що ж ви нам металобрухт здали, але вони і літаки нам передавали, які літають і літали, і танки, і снаряди, і інші. Прийняли сотні наших біженців, виділяють дуже багато допомоги їм, безкоштовна освіта, медицина і таке інше. Допомога ця, ймовірніше за все, з першого січня може бути призупинена. Вони просто вимагають Європейського Союзу, щоб Європейський Союз виділив їм на це кошти. Це нормальна програма.
І, як ми бачимо, Польща веде дещо відмінну від Європейського Союзу політику, бо, до прикладу, Європейський Союз скасував усі заборони на імпорт продукції до Угорщини, Словаччини, Польщі, але Польща, Угорщина і Словаччина, ну, по всіх Європ... по всьому Європейському Союзу він скасував, але ці три країни сказали: ні, ми продовжуємо. Але скандал найбільший у нас виник саме з Польщею. Ну, а міністр оборони Польщі Маріуш Блащак пояснив, в чому саме природа цього конфлікту у лобіюванні інтересів українських олігархів, які займаються виробництвом зерна. Ну, на превеликий жаль, так сталося. Тепер головне питання, що ж з цим робити. На полях саміту, який Генасамблеї ООН, який проходить цими днями у Нью-Йорку, почали цю тему активно обговорювати. Мала відбутися зустріч Зеленського із Дудою, аби це проговорити. Дуда не захотів зустрічатися, ви знаєте про низку заяв і звинувачень на адресу один одного. Ескалація ця вся набуває неабияких, неабияких розмахів. І от сьогодні нібито мав там помирити Дуду і Зеленського між собою президент Литви Науседа. Е, їх видання опублікувало навіть новину про те, що він нібито зустрівся в форматі трьох. Але потім виправили її і сказали, що ну, зустрічі в форматі трьох не було. Науседа нібито по черзі зустрічався із Зеленським, а потім з Дудою. Ці зустрічі були неофіційні, але він взяв на себе таку роль посередника і арбітра і говорить, що ну, все-таки Польщі і Україні варто помиритися, варто знайти е, спільні точки дотику саме у взаємообміні товаром, експорту і імпорту. І нібито навіть міністр аграрної політики України Сольський повідомив про те, що були проведені телефонні переговори між відповідними відомствами України і Польщі, нібито до чогось там дійшли, але документу, направду, поки що немає. Тому говорити про якісь результати зарано, але пізніше видання литовське спростувало інформацію, що ця зустріч була втрьох, да, Науседи, Дуди і Зеленського. Швидше за все, він зустрічався з ними поодинці. Але ну, те, що вже є такі арбітри, які не мають що зробити, це непогано. Е, і дійсно ця вся історія, ну вона, ну, чесно кажучи, просто виходить за рамки здорового глузду. Бо багато зараз є коментарів у публічному просторі, де пишуть, що от поляки сякі перетакі, вони на тлі своєї виборчої кампанії намагаються заробляти собі дивіденди. Ну, друзі, а ми не знали, що в них будуть вибори? Ми не знали, що вони будуть заробляти ці дивіденди. Ми не знали, що вони будуть припиняти торгівлю з нами зброєю. Ми це все добре знали. Влада про це добре знала. Але зробила, я вважаю, неправильно дипломатичні, неправильні дипломатичні кроки, проводила непослідовну дипломатичну політику. І якщо інформація міністра оборони підтвердиться, що фактично українська влада лобіювала інтереси олігархів, українських зернотрейдерів за кордоном, ну це буде виглядати не дуже привабливо, особливо на тлі Майбутній інспекції, яка приїде з Європейського Союзу перевіряти стан виконання плану вступу України до Європейського Союзу. Якщо ми заходимо до Європейського Союзу, то ми заходимо за єдиними правилами. Я абсолютно підтримую зауваження деяких моїх дописувачів, які пишуть, що у нас доволі складні в історичному вимірі відносини із Польщею. Так, зрозуміло, я чудово усвідомлюю, хто такі поляки, хто такі ми. Але в нинішній ситуації, ну, робити пред'яви такого рівня, що ми в піку отримуємо скасування постачання зброї польської до України, можна лише за однієї умови, якщо у нас є своя така зброя. Тобто, якщо в тебе, вибачте, спина і дупа прикриті, ну тоді можна робити якісь гучні заяви. Якщо ні, якщо ти залежиш від таких постачань, тим паче там хаб знаходиться, який логістично забезпечує нам постачання західної зброї, то, безумовно, ми залежні на сьогодні від Польщі. А коли ти від когось залежний, ну, мусиш в силу обставин робити деякі речі, які тобі неприйнятні, для того, щоб зберегти життя людей. Бо це основне завдання сьогодні, яке стоїть перед владою. Шкода, що такі помилки є. Я дуже сподіваюся, що вони розруляться, що буде вирішено питання, вже є посередник, який буде займатися саме з проблемами експорту і імпорту сільськогосподарської продукції з Польщі в Україну, з України в Польщу. Це, направду, дуже важливі моменти, але ну, треба зрозуміти одне правило. Не можуть олігархи диктувати свої умови українські і за кордоном в тому числі. Вони вже додиктували нам тут в Україні, що додиктувалися і допрацювалися ми фактично до ручки, коли величезні статки концентруються в одних якихось руках, а Верховна Рада в цей час ухвалює якісь, ну, не зовсім притомні закони. Е, як ваша думка з цього, яка ваша думка з цього приводу, друзі? Хотілося б мені дуже почути, почитати. Насамперед, я вас прошу писати коментарі. Звісно, якщо це відео вам було корисне для розуміння ситуації, яка зараз склалася у наших відносин з поляками, пишіть їх, буду радий їх читати, відповідати. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!